Як зрозуміти, що автомобіль мінівен? По чому видно?
Як? Та якщо він не похожий на X5, то вони всі мінівени.
Жирну бабу можна посадити. Картошки можна нагрузити.
Ну так.
А чому вони називаються мінівени? Вони ж великі.
Знаю. Залежно хто міряє, мабуть.
А підкажіть, будь ласка, як зрозуміти, що це мінівен?
Це до нього він барига.
Мої вітання в ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми вирушаємо на пошуки великогабаритних автівок, а саме мінівеном. Що пропонують на луцькому авторинку, будемо сьогодні дізнаватися. І довго ходити не довелося. Відразу перший мінівен, семимісний, 2005-2006 року із ціною 6650 доларів. Як дізнатися, що це мінівен?
Велика по розміру.
Угу.
Висока.
А можливо, ще є якісь особливості цих автомобілів?
Навіть не знаю.
А на які марки ви б радили звертати увагу?
Opel Zafira.
Ну,
Угу. Дякую.
Opel Zafira. Touran, да, Volkswagen Touran.
Volkswagen різні, Турани.
Поруч ще один автомобіль Opel Zafira 2009 року з ціною 6900 доларів. І по сусідству ще один Opel Zafira 2008 року з ціною 6600 доларів. 201 тисяча кілометрів пробігу і 1,9 двигун дизель. І ось ще один мінівенчик зелений в милу крапочку 2008 року з ціною 5200 доларів. 179 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 двигун бензиновий.
А підкажіть, будь ласка, як зрозуміти, що це мінівен?
Це до нього він барига.
До нього.
Скажіть, будь ласка.
Як велика машина.
Семимісна.
Да. Хороша.
А взагалі є якісь недоліки в цих автомобілів?
Нема. Ідеальна машина.
Я би сказав недолік, що вага. Вона тяжка дуже, ну, нею погано управляти.
Угу. А на які моделі ви б на марки радили звертати увагу?
Opel Zafira. Там стоїть якраз.
Але пробіг кручений.
Продаю.
І топливо.
Я не кручу пробіг.
І ще один мінівен в такому ж ціновому діапазоні 6700 доларів. 2007 року, 1,9 двигун, дизель. І ось відразу три мінівена підряд: Рено 2004 року, Рено 2008 і Mazda 2009. Чи варто звертати увагу на мінівени?
Ну, я знаю, це все залежить від людини. Кому що потрібно. Як років 10 назад ганяли були в грузових варіантах ті кадіки, які ви дивитесь, і переробляли їх на пасажири, то напевно, що з людей дуже довго будуть вибивати це питання, що кадік лучша машина.
Як зрозуміти, що автомобіль мінівен? По чому видно?
Як? Та якщо він не похожий на X5, то вони всі мінівени. <laughs> Легким движенням руки, о.
Угу.
Так само й ті.
Що вам ще показати? Кадік де кадік. Такий то мінівен.
Нам просто тільки що розказали, що кадіки варто не брати.
Хто таке сказав дурне?
Ну, на автобазарі тут.
Сказали кадіки не брати? А що брати? Я вам скажу, то говорять ті, в яких кадіка нема.
І одна з найпопулярніших моделей серед мінівенів – Citroën Berlingo. 2012 рік і ціна 7500 доларів. 231 тисяча кілометрів пробігу, 1,6 двигун бензиновий. А скажіть, а взагалі є мінуси в мінівенів?
Ні, плюси тільки.
А які?
Ну, наприклад, семимісний. Посадити людей можна більше. Так.
А ще які?
Ще які? Ну, не знаю, вона ж кліренс в неї такий вищий вона.
Угу.
Мінівени – це сама топова автівка, яка може бути. Купив собі, їздиш і насолоджуєтесь. Купив собі мінівен, їздиш і насолоджуєшся гарною автівкою. Що сказати, на луцькому авторинку дуже їх вистачає.
А на які моделі ви б порадили звертати увагу?
Volkswagen Touran і Renault Scenic.
А що в них такого хорошого?
Volkswagen Touran комфортний, Renault Scenic не гниє.
Скажіть, будь ласка, а мінівени взагалі хороші автомобілі?
Самі найкращі.
А чому?
Велика вмістка машина, сімейна.
Ви казали, у вас є мінівен.
Мене? Він там стоїть.
Угу. А це?
А це кросовер.
Майже мінівен, да?
Майже.
А якщо обирати між джипом і мінівеном, що краще, на вашу думку?
Мені кажеться, джип краще буде. Кросовер краще буде.
А чому?
Бо вищий він. Він по наших дорогах краще буде.
Рено Кенго 2013 року з ціною 8300 доларів. Скажіть, будь ласка, мінівени, які в них є мінуси? Якщо є.
Нема.
Нема.
А з плюсів, що в них такого?
7 місць. Комфортна, велика.
Жирну бабу можна посадити.
Картошки можна нагрузити. Ну да.
А чому вони називаються мінівени? Вони ж великі.
Знаю. Залежно хто міряє, мабуть.
Отже, як ми бачимо, на луцькому авторинку мінівенів неочікувано багато, і, за словами продавців, плюсів в них більше, ніж мінусів. А ви дивилися програму «Луцький авторинок». Побачимось наступного тижня.